Здійснюючи помилки, люди роблять висновки і намагаються їх не повторювати. Але, як виявилось, робити висновки – це не сильна сторона нашої сім'ї. Ця історія про те, як наша сім'я вдруге потрапила на телешоу.
Ну, давайте, за мого синочка, який нарешті отримав водійське посвідчення.
<laughs> Нарешті Ромочка без допомоги інструктора знатиме, де в машині руль.
Ти, Толя, права купив, а почуття гумору не продавали, ге?
Так, ну не зараз. Давайте за сказане.
Вже будемо надіятися, що в следующий раз будемо пить за куплену машину.
О, до речі, про це. Ми з Ромою придумали, де добути гроші. Ми беремо участь у реаліті-шоу «Суперсім'я».
Там приз гроші.
Я ж дивлюся це шоу, це обалденне шоу, там все по-чесному.
Це оте шоу, де різні сім'ї ходять одне до одного, а потім поливають одне одного брудом.
Вони змагаються, у кого найкраща сім'я.
Це жах.
Ой, там в основному одні бовдури, тому для нас з Ромчиком це будуть легкі гроші.
Угу. І це буде класна нагода прорекламувати мій бізнес.
Тобто, це у тебе така ідея посеред розважального шоу обережно вплести розмову на теми приватної проктології?
Ну, типу того.
А, зятьок, я скажу прямо, мене засмучує не те, що ти програєш, це не викликає сумніву. Мене засмучує, що ти загидиш моє славне ім'я.
Ром, тату, ми з Ромою дорослі люди.
Сина, не переймайся.
І будемо вчиняти так, як вважаємо за потрібне. Ми підемо на шоу, і все буде ідеально. Знаєш чому? Тому що там не буде вас.
Спасибо, Толя, молодець!
Синочка, на дурачків не ображайся. Перестань.
Це проєкт «Суперсім'я», в якому яскраві сім'ї змагаються за звання найкращої. Грошовий приз 100 тисяч гривень. Сьогодні ми завітали до Черкас. Тож давайте знайомитися із першою парою учасників.
Всім привіт! Я Рома, це Юля. І ми розуміємо один одного з пів
слова.
І до цих янгуляток поспішає приєднатися ще одна цікава сім'я.
Офі.
Геть.
Привіт, Україна!
Привіт, Юлічка, і тобі привіт.
Ви як сюди потрапили?
Пройшли кастинг, тихо.
А ще продюсер цього шоу мій хрещеник. Ну, кому привіт. Ну, потім виріжете це, якщо що, да?
А у нас залишилася третя сім'я, яку ми всі ще не бачили.
Добрий день. Це мій чоловік Степан, а я Віра. Ми міцна родина, в якій моральні цінності важливіші за матеріальні.
А що ці ніщеброди тут роблять? А?
Нас запросив продюсер. Сказав, що це єдиний спосіб виправдати вашу участь в шоу.
Готуйтесь програвати.
Тату, яблуко декоративне.
Не фрукт, а вещь.
Я не можу повірити, що ми будемо змагатись з власними батьками.
Вибачте, у вас немає кави і корвалолу? Бо в мене тиск впав, а пульс піднявся. Навіть не знав, що таке був.
Ром, а є лікар на майданчику? Ром, Рома, Ром, Ром.
У перервах між зйомками в учасників є можливість провести час не на камеру, але ми не змогли відмовити собі, аби не попідглядати.
Ми залишаємо це шоу.
Тоді нам доведеться сплатити штраф по контракту, а він в 4 рази більше за виграш.
От навіщо ви прийшли?
Тому що з ким би ви не змагали, все одно через цього програли. Бо так, якщо що, ми з Валею вам виграш віддамо на авто.
Толя, зв'язки не завжди допомагають. Дітки, на машину добудемо гроші ми із Стьопіком.
Батьки, на грим.
Угу. Давай подивимось на це з позитивного боку. Хто б не виграв, ми заробимо на машину. Давай потерпимо.
Ром, послухай, вони навіть якщо просто так збираються, у нас ні одна вечеря без скандалу не обходиться. Вони за тиждень просто повбивають одне одного.
Та час швидко пролетить. Ну вони ж не будуть нас знімати прямо кожної секунди.
Угу.
Вимкніть камеру! І ви теж!
На цьому тижні у нас незвичний формат.
Так, все.
Уперше ми побачимо три різні концепції сімейного щастя у рамках однієї родини і визначимо, яка ж найкраща. І першою починає наш марафон сім'я інтелектуалів. Подивимось, як живуть Монтенко старші.
Шановні гості, проходьте, проходьте, не соромтеся, відчувайте себе як вдома.
Так.
Ласкаво просимо в нашу, ну, не шикарну, але дуже акуратну оселю.
Так, на яку я заробив ось цими от руками. Бо, як казав Франко, лиш праця світ таким, як є, зробила, лиш праця і для праці треба жити.
Так, ми дійсно дуже освічена, начитана і працелюбна родина.
До речі, про працю. Я ж нещодавно відкрив свій власний проктологічний.
Рома, ну не перебивай батьків, дай їм зацементувати своє фіаско.
Тату, чудова оселя, так багато книжок.
Так, подивіться, будь ласка, шикарна бібліотека. У нас повна збірка творів Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка, Григора Тютюнника.
Ну, перших трьох знаю, а четвертий то бородатий з 500 гривневої купюри.
Ну, напевне, Анатолій вивчав українську літературу виключно по банковським купюрам.
Ну, що тут скажеш, коли у людини немає почуття гумору?
Толя.
Сьогодні у нас частування в італійському стилі. Пробуйте цезар. Це дуже корисно для здоров'я. Ще сам Ескулап про це говорив.
Ескулап – це відомий давньоримський лікар, якщо хто не знав.
До речі, про лікарів. Я ж нещодавно відкрив свій власний.
Ну, в принципі, це съедобно. Немножко суховато. Дам пораду. От коли я готую це, то
Виходить смачно.
Знаєш, свахо, легко критикувати щось, коли навіть не знаєш, як воно готується.
я не знаю. Та коли буде наша очередь і ви до нас прийдете в гості, то я вам на стол подам не оцю пародію на карбонару, а настоящу італійську лазанью з соусом бешамель. Кстати, ось ця шляпка з Мілана.
Взагалі-то дуже смачна карбонара.
Дякую, синочок. А що скаже моя люба дорогоцінна невісточка?
Це дійсно смачно, <clears throat> тільки трошки недосолено.
Це ж я для тебе старалася, ягодка моя. Вагітним не можна багато солі, щоб не перевантажувати нирки.
А зараз фокус з появою. Опля!
Але
Вуаля!
ми готуємо страви лише з органічних продуктів. Все натуральне, без ГМО.
Все найсвіжіше.
На відміну від вашої карбонари.
А зараз фокус зі зникненням. Опля! Вуаля!
Час розказати, які сімейні цінності панують у сім'ї старших Монтенко.
А взагалі, наш Ромчик – це наша гордість. Ми виховали його розумним, порядним. Ви знаєте, він працював в лікарні і жодного разу не взяв хабара.
А до речі, я там вже не працюю, тому що відкрив свій власний медичний.
Ну, це все і так понятно. Але зрителю дуже інтересно, які у вас отношения з вашою невісткою.
З невісткою в мене прекрасні стосунки. Я люблю її як рідну доню. Тільки,
Що тільки?
тільки видно, що розбалували дитину змалку. І взагалі Юлічка не сприймає в свою адресу здорової критики. Хоча я про сіль проковтнула.
Вера!
Мама, я сама. Чому? Я дуже добре сприймаю критику. Скажіть, що вам ще в мені не подобається?
Ну, а ти впевнена?
Абсолютно.
Юль, може.
Ну, добре, Юлічка, слухай. По-перше, невістка має розуміти, що потрібно поважати Маму її чоловіка.
Якщо коротко описати мої відчуття в той момент, то це можна сформулювати приблизно ось так. Які ще питання?
То що я можу сказати ще про свою невісточку, про свою ягідку? Білоручка, ледацюга та егоїстка. А так, ну що, ну, гарна дівчинка. Поні теж коні. Міцна четвірка.
За карбонару вам одиниця!
Ну, як ви вже поняли, що хазяйка цієї сім'ї скандальна жінка. Ну що ж, перейдемо до оцінок.
Нам дуже сподобалось все.
Настільки, що по п'ятибальній шкалі ми ставимо не одиницю, а міцну двійку.
Ну, кол. One. В смысле, одиниця.
І то з великою натяжкою, ну, все-таки рідня.
Навіщо ти поставила двійку?
Ром, коли твоя мама поливає на всю країну мене брудом, я не збираюсь терпіти.
Не кричи, нас можуть почути.
Ой, хоч ти не параноїк, хто нас може почути?
А тепер гостей приймає сім'я старших Капуленків. Чи настільки ідеальна ця пара, як вони самі розказують? Дізнаємося за мить.
Всім привіт! Я Валентина. І сьогодні я розкажу вам, як живе обична, скромна, ідеальна сім'я.
Тобто сюжет буде не про вас.
<laughs> Відчувається заздрість, оскільки в нашому домі є що показати, крім книжок.
Я думаю, що вони нам просто завідують, тому що у нас є вкус і можливість його втілити. А, я бачу у вас в глазах немой вопрос, откуда це плаття? Ну, звісно, з Мілана. В Італії всі так ходять.
Всі? Ось, золото, срібло, бронза. А які будівельні матеріали? Мармур, граніт і боніт.
Толя, скромніше. Ну, два этажа, просторий двор з гаражом на дві машини і собственный бассейн.
А ми до вас не з пустими руками.
Так.
Це вам. Цікаво, що там?
Ні.
Сертифікати на безкоштовний прийом в моєму кабінеті про.
Ну, не будемо глядачам псувати настрій твоєю професією. Послав же Господь Бог зятя дупу колупанця.
Почекайте. Ромчик професіонал. І ти, Толічка, як ніхто це знаєш. А може, глядачам цікаво, а що в цьому домі є з літератури?
А з літератури в цьому домі тільки чекові книжки. <laughs> Ну, ви бачите, що не фраза, то жарт. До речі, вам не треба ведучої?
Або ведуча. Кажуть, я дуже схожа на Ольгу Сумську.
Послухайте, давайте обійдемося без еківоків. Ми ж тут не заради софістики.
Дійсно.
Софістика?
Яка секта.
Ми не софістики, ми нормальна християнська сім'я.
Ви вже вибачте, ми не вспіли двома машинами з'їздити в продуктовий супермаркет, поэтому холодильник практически пустий.
Як бачите, не підготувались.
В нас тече італійське коріння, поэтому і ужин сьогодні буде настоящих італійців, які знають, що макарони з плавленим сирком – це ніяка не карбонара. Оркестр. Ciao, bella, grazie per favore, così così, non ho capito. Ну все, баста, баста. Вже і так всі побачили, що в нас є музиканти. Лазанья!
Сі.
Вау, лазанья.
Прекрасно! От і порівняємо, в кого краще. Як кажуть, хорошого потрошку. От і я принесла з собою трошки хорошого. Ми просто люди виховані, не звикли ходити в гості з порожніми руками. Справжня італійська лазанья.
Ну як? Експерт по солі задоволений?
До речі, про експертів. Я ж дипломований медик, тому відкрив свій...
Я тоді просто сказала свою щиру думку. І все.
Я її почула, Юлічка. Синочок.
Не хочу нікого образити, але мамина смачніша.
По солі добре. Але у моєї мами смачніше.
Юль, навіщо ти так? Ти ж не любиш лазанью своєї мами.
В смысле?
Ну, вона просто терпіти не може, коли туди додають петрушку.
Ромчику, давай я сама буду за себе відповідати, добре?
Не будемо відволікатися. Я бачу, як господарі дому теж хочуть спробувати. Валюша, щоб ти знала, як смакує справжня лазанья.
Ні-ні. Ні-ні.
Спробуй.
Грація, не буду ризикувати, бо дома немає лікарства від поджелудочної.
Ой! Боже, вибач, Валя. Боже, боже, яка прикрість. Я якась незграбна сьогодні, якась розсіяна, їй-богу, Стьопа.
Так?
Що це воно?
Та тепер хай нове плаття їй купляє, тільки перед цим їй доведеться продавати на органи оцього очкастого задрота.
Ми взагалі...
А ось так органічно сім'ї самі перейшли до наступного етапу – обговорення стосунків.
А це ми з донечкою, вона у нас розумничка, красунечка, вся в маму.
А це натуральний шовк.
Донечка до нас прислухається в усьому, ну, майже в усьому. Чоловіка, як бачите, сама собі обрала, ну, просто вона у нас дуже добра. Чого тільки не робить із жалості.
Як же він мене заї... Ну що, чудово посиділи. Може, перейдемо до оцінок?
Угу. Та що ж, зятьок, дай 5.
Батьки підготувались на рівні, тому...
Впевнена одиниця.
<clears throat> Толя тільки й робив те, що хвалився нулями на своєму рахунку. Хай тепер побачить нулі в оцінках.
Ти накричав на моїх батьків на всю країну.
А ти на моїх. Так, спокійно. Потрібно думати, що робити. Ми ганьбимося.
Причому по повній, Ром.
Так. Якщо ми вже і так ганьбимося, треба використати цю ситуацію, щоб їх повчити.
Час завітати до третьої сім'ї. Молода вагітна пара, яка завжди знаходить спільну мову. Принаймні, так було до участі в нашому шоу.
О, проходимо.
Так.
Боже, доця, що случилось?
А ви у цього запитайте.
Що ти там? Що ти там?
Що?
Ти замість того, щоб в інтернеті цілий день сидіти, поприбирала б, а то не квартира, а свинарник.
Свинарник? На тобі свинарник! Я б із задоволенням десь в іншому місці посиділа, десь відпочила б на островах, на Мальдівах, на Канарах, але ж у нас нема грошей на це.
Так а я працюю цілий день, щоб заробити на ці апельсинки.
Ти тільки колупатися вмієш, сам знаєш в чому. Іди наколупай нам хоча б на вечерю.
А от піду і поколупаю.
А не... Давай!
Піду.
Давай!
Так.
Дітки.
Чекайте, дітки, дітки.
Просто жарт, гумор.
Просто артисти, це ж так кіно, знаєте.
Вони прекрасно, все чудово, вони все добре.
Коротше, це наш план.
Ми вирішили показати батькам найгіршу версію себе.
Сподіваюсь, після цього вони нарешті почнуть цінувати нас справжніх.
Угу.
А зараз Рома і Юлія мають частувати своїх суперників, якщо, звичайно, на цій кухні є щось їстівне.
Сідаємо.
Ми вирішили замовити піцу, бо який сенс готувати півдня, щоб потім слухати критику. <laughs> Пригощайтесь.
Юля могла б поприбирати, але вона ж у нас білоручка, ну ви знаєте.
А, ну, Ромчик теж би міг це зробити, якби не був таким невдахою і знав би, що таке повага до дружини.
Рома, що з тобою? Що з Юлічкою?
Та нічого, ми просто не спілкуємось. А що у Юлі, спитайте краще у Юлі, вона не глуха, просто з почуттям такту проблеми.
І з чоловіком Бовдуром теж проблеми. Ой, я перепрошую, може, це теж трошечки було нетактовно.
Будеш рис?
Поприбирай трошки.
Мені здається, ми все зіпсували. Точніше, не здається.
Треба щось робити. Як мінімум, нужно прекратить все портить.
Так.
В конце концов, ми люблячі батьки или нет?
На. Треба робити все спокійно і інтелігентно.
Толічик.
А ну що сюди?
А продовжимо ми розповіддю про стосунки, якщо Рома і Юля взагалі ще розмовляють.
А Юлічка така молодець, не нав'язує на втомленого після роботи чоловіка хатні справи.
А Рома дуже дбайливий чоловік, от піцу замовив.
І навіть якщо безлад, ну в кого не буває.
Ну, звісно, ну з кожним таке буває.
Ну, та, ну це ж головне ж атмосфера в сім'ї. А вона тут, ну чудова.
Так.
Да.
Просто от з язика зняла.
Да.
Щось ви так не думали, коли раніше мене дупоколупанцем обзивали.
Ну, так, я інколи буваю категоричним, но.
Угу.
А давайте обіймемося.
Ой, давайте, доця.
Синочок, Юлічка,
Доця.
Ага.
Стьопік, давайте кучніше.
Іди, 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 синок.
Чекайте, чекайте, Юлічка ще.
Все одно ми всі справжня суперсім'я.
Ага.
Да.
А головне для сім'ї – це ж здоров'я. Тому я, Роман Монтенко, запрошую вас в свій новий приватний кабінет проктології. За адресою Шевченка, 69.
Ой, ой, оце той випадок, коли людина обрала своє хобі професією.
Толік.
Мій син дипломований лікар, не те, що деякі.
Мені, принаймні, розуму вистачило побудувати будинок і бізнес.
Зате у Стьопи совість чиста, як гірський кришталь.
Чув?
А за тебе завжди твоя нянька буде заступатися. Чого ж будеш мужиком, а?
Що?
Толя, Толя, успокойся, успокойся.
Я спокійний, як завжди.
Може, в тому і проблема, як завжди. Бо ти ведеш себе як...
Як, я тут? Як?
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 Досить все псувати! Вам мало постійних скандалів просто вдома, так ви вирішили винести свою маячню на загальнонаціональний рівень. У нас своя родина. Так не ідеальна, але вона наша. Я люблю Юлю більше за все на цьому світі і не дам нікому її ображати. Навіть тобі, мама.
Ну і що у нас були претензії по затишку, оцінюється загальне враження, тому...
Всі п'ятерки.
Да.
Звичайно, п'ятірки. Бо якщо ти готовий ставати краще заради своєї половинки, це і є суперсім'я.
Ой, я так хвилююсь.
Юль, спокійно. Вони сказали, що так змонтують, що все буде чікі-пікі. І ми розуміємо один одного з пів.
Слова.
Опля!
Але
Але зрителю дуже интересно, які у вас отношения з вашей невесткой.
Ай!
Очка, що за дрота?
Ми взагалі-то у вас в гостях!
Отже, максимальну суму балів, як і всі бали симпатії, забрали собі Рома та Юля. Вітаємо переможців, а глядачів інформуємо, що через форс-мажорні обставини сума виграшу зменшилася у 5 разів. Сподіваємося, це не зіпсує настрій нашій суперсім'ї.
Алло, гараж!
Що ти дозволяєте?
Як зменшився ради, що ми тут парно?
Ти, що ти знімаєш?
Яким це зменшило?
Ти сюди, ти!
Зараз
Я тобі зараз
Що це таке? Яким зменшило? Що ти зменшило?
Толя, Толя, якраз морда мене в пику вдарила!
Ну, йди сюди.
На всю Україну!
Що значить зменшило? Що ти
На всю Україну! Подивилися, як ми живемо! Чуєш?
Воно не тямо.
І хоч ми з Юлією виграли, продюсери вирішили, що така пришелепкувата сім'я, як ми, не може отримати повну суму виграшу і зменшили її в 5 разів. Але те, що нас назвали суперсім'єю, насправді найбільший подарунок.